Як змінилися ваші доходи за минулий рік? Виросли чи впали?
Сподіваюся, що виросли, тому що я намагаюся працювати над цим, розвивати себе, розвивати країну, підтримувати країну. Тому бажаю всім, щоб доходи піднялись.
Ну, ви взагалі відчули це на своїх доходах?
Ну, коли підіймаються доходи, тоді і бажання теж підіймається, тому намагаюсь балансувати між цим всім, але думаю, що піднялись.
А я в декрете, <laughs> вибачайте. Щось, ну, как я слышу, что не очень изменилось. Она, может, и меняется, но цены растут очень сильно. То есть, мне кажется, отношение зарплаты и цены ничего не меняется. Очень мало в декретных. Ні, ну, тобто, якщо тільки на них жити, ти не виживеш.
Мы пенсионеры, у нас 2
Мизерная пенсия, никаких доходов больше нет.
700.
Самая мизерная.
И все, спасибо.
Будьте здоровы.
Ну, первое — это то, что закрылась самая основная работа во время войны. Ну, во-первых, хотят, чтобы платили налоги. А почему мы должны их платить? Ну, война сделала хуже.
Доходи осталися такими же.
А чи хотілося б більше? Якщо так, то наскільки?
На відсотків 20.
Так, він дуже змінився, зменшився майже втричі.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що скорочення в університеті у мене взагалі ця робота, ну, її немає. А в школі учні поїхали до інших країн разом з батьками, і тому мало учнів, це означає, що мало годин роботи. Тому я намагаюся знайти якусь додаткову роботу не по профілю, тому що дуже мало платять в Україні вчителям. У мене досвід 13 років, і зарплата, на яку я можу претендувати, майже, ну, ні на що не вистачає. Тобто 8 тисяч – це максимум, можливо, 12 тисяч гривень, але цього немає, тому що дітей немає або в школах, ну, ось така ситуація, що не беруть.
Я поступила, во-первых, в колледж на работу риэлтором, сейчас работаю, и 40-60 тысяч гривен мне вполне хватает в месяц.
Тобто вам вистачає?
Так, 60, да, 40 уже нет. <laughs>
Як вам сказати, на даний момент я безробітня. Того нічого.
Давно?
З початку війни. Дякуючи заощадженням, ще якось тримаюся.
А ким ви працювали до війни?
Офіс-менеджером.
Будемо чекати, коли це все завершиться.